Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і ось нарешті вийшло інтерв'ю, яке всі дуже довго чекали, а саме відповідь Ольги Мерзлікіної, бувшої дружини Віктора Розового, на його інтерв'ю, те, яке розлетілось на меми, на цитати, і від, від якого у багатьох кого просто зірвало дах. Знаєте, своє відео я хочу трошки пов'язати з казкою. І саме тому, що ми всі, я неодноразово говорю у своїх відео, що всі ми з нашого дитинства, і ми формуємося на казках, на фільмах, на мультфільмах, на якихось міфах, легендах, і все це закладається у наше життя сценаріями, тому що це є частиною нашого культурного коду, це є частиною нашої культури взагалі. І от я думаю, що багатьом кому, хто дивився вже це інтерв'ю, а хто не дивився, я пропоную подивитися, тому що це просто, знаєте, як таке наочний посібник для того, щоб ви бачили, як людина втрачає віру в себе, як людина розчиняється в іншій людині і до чого це може призвести. І я не буду переповідати вам все інтерв'ю, тому що хто захоче, може його продивитися, воно достатньо довге і про нього вже є достатньо багато відео. А я просто зупинюся на деяких моментах, які можуть вам підсвітити певні речі, які, можливо, ви зустрічали у вашому житті, у житті ваших друзів, близьких, родичів, ваших дочок, ваших мам, сестер. Тому що кожна з нас, кожна жінка може потрапити в подібну ситуацію. І я розповім саме чому. Отож, Ольга і Віктор, вони зустрілися, коли вони були студентами і почали свої відносини у лігі ка ве ен. В них були спільні інтереси, обидва молоді, завзяті, з гарним почуттям гумору. Але коли став вибір, хто має мати кращу кар'єру, Ольга просто віддала, зайняла другу позицію, стала, знаєте, нібито таким сірим кардиналом, яка допомагала кар'єрі свого чоловіка, тому що він хотів, щоб в нього була кар'єра, а два гумориста в одній родині – це дуже важко. Тобто починається просто конкуренція. І ми пам'ятаємо, що навіть наша перша пара країни, вони теж з ка ве ену, і теж Олена Зеленська, вона певний час була і сценаристом, вона була залучена до процесів кварталу дев'яносто п'ять і ка ве ену, так вони і зустрічалися, зійшлися. І, тобто, ну, дещо шляхи в ка ве ені у багатьох пар почались до його часу. Що було далі? Ольга повністю розчинилася у Вікторі, намагалася робити йому гарний побут. З часом вони, в них почалася певна недовіра, він почав її ревнувати, він на ню перекладав свої ревнощі, хоча весь час, коли він ставав все більше і більше популярним, він їй давав привід ревнувати, але ревнував її до всіх абсолютно, тому що чому? Дуже часто чоловіки або жінки, які самі здатні бути не дуже вірними у стосунках, вони свій досвід перекладають на свого партнера, тому що їм важко розуміти, їм важко, як би вам сказати, зрозуміти те, що хтось може бути лояльним, тому що в них цього немає. І вони свідомо чи несвідомо вони починають підозрювати свого партнера. В них починаються сварки. Ольга пропонує піти до психолога, на що мама Віктора, яка теж займає не останню роль в їхньому житті, каже, що не треба, тому що психолог може комусь розказати, Віктор вже достатньо популярна людина, ви справитесь самі. дванадцять років він на ній не одружувався, всі пам'ятають, що сталося, що, на що він жалівся Раміні, що, на питання, а чому ж ви не одружувалися? А мене багато чого не влаштовувало в наших стосунках, то чому ти їх тяг? Вони розходилися, вони сходилися. Ольга розповідала, як вона перша йому написала там поздоровлення з днем народження після того, як вони розійшлися. Знов-таки, чому? Тому що коли ти вже розчинився в певному партнері, звичайно, в тебе дещо похитнулася твоя самоцінність, твоя самооцінка. Коли твій партнер весь час тобі показує, який він значучий, який він класний, що багато жінок його хоче, його успішність зростає, а ти нібито позаду, ти весь час уже ти ніхто, то, звичайно, ти вже починаєш думати про те, що, ну, можливо, і так, можливо, він найкращий, можливо, це зі мною щось не так, а я стільки зусиль доклала у наші стосунки, я стільки всього зробила в них, то чому я маю від цього відмовлятися? І у певному пориві вона йому написала. В них знов зав'язуються стосунки, він знов незадоволений, знов дуже швидко починає говорити про все, що його не влаштовує в їх інтимному житті, і так далі і тому подібне. І тут, коли Маша задала їй питання, що саме він від тебе такого вимагав, Ольга сказала, що він просто хотів помочитися мені у рота. Не хочу говорити цих слів, тому що не знаю, як YouTube це сприйме. Але Ольга цього не хотіла. Знов таки, як психолог я зазначаю те, що будь-які інтимні речі у парі, якщо вони підходять вам обом, вони є нормою, вони є нормальними. Але якщо один з партнерів відчуває відразу некомфорт, дискомфорт, він цього не хоче, то це є ненормальним. І якщо інший партнер вже на цьому на, настаює, він е, робить певний тиск на іншого партнера, тому що без цього він не може. Якщо він без цього не може, то він буде собі шукати, як задовольнити себе на стороні е, свої ці потреби, то це вже можна розглядати як не те, що як е, психіатричне захворювання, а як певну парафілію, тобто певне відхилення від норми, але тільки якщо це відбувається у тому, у тому шляху, що інший партнер не хоче цього з вами робити. Тобто Віктор задовольняє себе тими шляхами, які він хоче, хоча весь час е, звинувачує Ольгу в тому, що вона і така, і не сяка, і вона повністю закриває всі його побутові потреби, вона є певною такою функціональною жінкою. Віктор говорить про те, що вони одружилися тільки тому, що Ольга не хотіла заводити дітей без е, штампу у паспорті. І тут теж є певна логіка, як показує Ольга, тому що на другий день після їх весілля він вимагав від неї, щоб вона підписала шлюбний контракт, де вона не отримає нічого.
Вона погодилась і на це. На перший день після весілля вона дізналася, що він її зраджував, і вона побачила докази цього. Вона терпіла. І чого ж ви зараз подумаєте, я сказала на самому початку про казку. Яку казку це вам нагадує, коли ти повинна багато-багато терпіти, довго-довго терпіти, мати якісь певні перешкоди, ти маєш їх пройти. І тоді, наприкінці казки, твій, твоє чудовисько стане принцем. Так, красуня і чудовисько, або е, червоненька квіточка, або аленький цвіточок, який ми всі дивилися в нашому дитинстві. Нас до цього привчали, що для того, щоб щось з тобою сталося хороше, ти маєш дуже багато терпіти, ти маєш пройти багато всіх шляхів таких неприємних, ти маєш, ну, ти маєш м, заслужити того, щоб з тобою відбулося щастя. Це ще може називатися сценарієм Геракл. І я про це розповідала в своєму відео про сценарії, про наші сценарні процеси. Це, здається, було кілька років тому, і воно, на жаль, не набрало багато переглядів, тому що там не було жодних скандальних тем. Ви можете його знайти, я його закріплю, і ви зможете його передивитися. Тобто, поки ти не заслужиш того, щоб твій, твоє чудовисько стало принцем, ти не можеш ні на що е, розраховувати. Пам'ятаємо навіть той самий Шрек, що він був чудовиськом, Фіона за нього вийшла заміж, і потім все з ними було добре. Але ж він був чудовиськом на початку, хоча й дуже милим, як нам показувалося у мультику. І от такі самі програми нам закладаються, що ти маєш терпіти, ти маєш чекати, ти маєш забути про себе. То це нам вкладається з самого дитинства, і Оля слідувала цій, цьому сценарному процесу, цьому сценарному плану. І тут мені дуже не вистачало от у Маші Єфросиніної. Тут перше я подумала, що краще б це інтерв'ю брав юний Фрейд Слава Дьомін, тому що він би мав спитати, а що у тебе з твоїми батьками, що настільки впливала мама Віктора на вашу сім'ю, що ти до неї прислухалася більше, ніж там до своїх батьків, ніж, більше, ніж для, до, до себе самої. Чому це було так? Цього не було сказано, цього не було запитано. І тут я теж хочу сказати, що це теж дуже важливо. Чому? Тому що, перше, к чому я говорю, що кожна з жінок може потрапити в такі стосунки. Якщо, наприклад, ви зростали в дисфункційній сім'ї, дисфункціональній родині, і для вас є, наприклад, нормою, де батько принижує матір, де мати кричить на батька, де е, погані стосунки, де ви весь час знаходитеся на гойдалках, де ви не знаєте, чого ви можете очікувати від ваших батьків. І для вас такі стосунки є нормою, тобто ви можете впасти в стосунки такі, або а якщо, наприклад, ви зростали в родині, де ви були такою принцесою, улюбленою донею, де світ вас захищали від всього поганого у світі, де світ вам показував, що це нібито такий Рожеві облачка, і все дуже гарно, люди чудові, все можна досягти за допомогою компромісу, все можна, любов врятує світ. І от така дівчинка, коли вона, коли вона виростає, вона попадає в дорослий світ, вона дуже довірлива, вона дуже наївна, вона вірить в те, що вона своїм теплом, своєю любов'ю, своєю вірністю, що вона докаже, що вона не меркантильна, що вона любить, що вона дуже віддана а, цій особі. І вона вірить в те, що вона зможе розтопити серце подібної людини, або партнера холодного, або партнера уникаючого, або партнера, який, наприклад, зрадник, а вона вірить в те, що якщо вона покаже, що вона до нього дуже лояльна, що вона йому віддана, що він це оцінить, і він зробить висновки і стане найчудовішим, найгарнішим батьком її дітей, її чоловіком, і вони будуть жити довго і щасливо, і помруть в один день, як у казці. Тому от мені було цікаво, яка саме родина у Олі. Ну і третій варіант, звичайно, може, що там просто були достатньо такі холодні стосунки, не було ні гойдалок, не було дуже сильної підтримки, але просто були достатньо такі відсторонені стосунки холодні, які дуже часто трапляються в родинах. Тому отут мені було дуже цікаво, чому саме вона довіряла більше мамі Віктора. Мама Віктора – це теж особлива людина і, і дуже типова для наших країв, для нашої культури. Чому? Ще роки чотири назад тому я у Інстаграмі робила прямий ефір тоді про розбір фільму «Іронія судьби» или «С легким паром». І я там говорила про Женю Лукашина, тобто покоління чоловіків після війни. А ми знаємо, що на наших теренах було кілька війн підряд, були гулаги, були е, арешти, і чоловіків катастрофічно не вистачало, жінки займали домінуючу роль, і вони на собі тягли весь побут, вони стали більш такими рішучими. Тобто така емансипація насправді у Радянському Союзі була попереду всієї планети. І вони виховували своїх хлопчиків як надвелику цінність. Ви пам'ятаєте того ж самого Женю Лукашина, який п'яний вирвався в чужий дім, і коли його будили, він почав кричати «мама», він кликав маму на допомогу. І от такі мами, які виховують своїх хлопчиків, як зараз багато хто говорить, синочка-корзиночка, які виховують їх як таку надцінність, які допомагають їм, а калічать насправді їх в усьому, тому що вони годують їх з ложечки майже до армії. Вони, не знаю, застеляють їм ліжечка, синочка не знає навіть там, як помити посуд, він не знає, де знаходиться, як нажати кнопку тої пральної машини, тому що все робить мама. І Віктор насправді виріс таким, тому що він казав, що навіть як він жив окремо від мами, він їздив харчуватися, і мама там прала і все інше до мами додому. Тобто він жив окремо нібито дорослим життям, яким він, як вважав, він може жити, він же може там випивати, зустрічатися з дівчатами, влаштовувати своє життя, але інші функції, які робить доросла людина, яка має відповідальність, це його обминуло стороною. І тут Оля, яка це все замінила повністю, вона стала просто жінка-функція.
І от мама його таким от синочкою а, зростила, в них не відбулося нормальної сепарації. Чому вони, Оля каже, що вони весь час сварилися, я намагалася налагодити їх стосунки. Тому що конфлікт. Тому що маленька дитина, коли вона чогось хоче, якщо вона цього не отримує, що вона починає? Тупотіти ніжками, дути губки, закатувати істерики. І мама має це зробити. Якщо мама не виставила певні межі, не було певних вистроєно бар'єрів, кордонів, коли дитинка ще була маленькою. І, звичайно, потім вже починається нерозуміння, починаються скандали. Що мама ще каже Олі, коли вже Віктор був поранений і Оля його доглядала, що а, він може бути без ручок, без ніжок, але я його не покину, тому що я його мати. І тут ви скажете, ну, звичайно, яка мати це покине, але це все було подано з якої жертвеної позиції. І якщо ви подивитесь мої відео у плейлисті про трикутник Карпмана, там є відео про жертву тирана, про тирана жертву, в чому відмінність і як вони себе поводять, ви зрозумієте теж багато чого. Що мама, вона нібито жертвує своїм життям заради Віктора, щоб у нього все було добре, але насправді це теж є таким травмуючим фактором його на майбутнє, тому що він не може зростати як доросла особистість. Далі, Ольга казала, що вони ходили у психотерапію, як там Віктор себе поводив. Це було зовсім не так, як показав Віктор. Віктор казав, що Ольга до нього не приїздила на передову. Ольга каже, що вона приїздила і в неї є навіть певні докази цього. І, ну, ви знаєте, я більш схиляюся тому, що вірити їй. Хоча я почитала там коментарі, де жінки писали, що, ну, для жертви, для нещасного вона занадто гарно виглядає. Знаєте, ще Елізабет Тейлор казала, що мене б любили і жаліли набагато більше, якби я виглядала дуже погано. Але якщо жінка, пер-, перш за все, вже минув певний час з того, як вони розлучилися, і вона вже приводить себе до тями, вона ходить у психотерапію, вона займається собою, тому що вона розповідала, що в неї повністю полетіло здоров'я, в неї повністю полетіла жіноча система, в неї, тобто жіночі захворювання, вона навіть розповідала про них. І це є певним таким е, закінченням завжди, коли ви е, от живете от за таким сценарієм, коли ви розчиняєтесь, коли ви про себе забуваєте, про свої потреби, про свої бажання, про те, що вам погано, ви це все придушуєте, ви знаходите пояснення, що це зі мною щось не так, а мій партнер чудовий, що має просто потерпіти, все минеться. І коли ви так весь час терпите, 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 коли ваші емоції не, зовсім нікуди не виходять, це відображається дуже часто на здоров'ї. І Ольга зараз займається собою. Далі, що вона ще розповідала в цьому інтерв'ю, на що я хочу звернути увагу? Віктор казав про гроші. Віктор сказав, що він перевів і гроші з монобанки, які люди жертвували на його реабілітацію. Ольга розповідала свою версію цієї історії, і вона розповіла таку одну річ, що Віктор намагався відізвати це. Тобто, коли вже всі документи були підписані, а вона йому дала акт про нерозголошення їх стосунків, що було між ними, як було між ними.
Е, він, коли вже все було нібито підписано і має все бути закінчено, він намагався відізвати свій платіж покарання. Ще, що я забула сказати, під час їх стосунків він намагався над нею домінувати, він хотів, щоб вона його називала «мій господар», а я твоя власність. Про що це? Це знов про нарцисизм. Я неодноразово говорила, що люди, які е, популярні, найчастіше у них загострений радикал нарцисичний, і їм потрібно підтвердження. Тобто Віктор, він е, сам по собі, ви бачите, в нього достатньо крихка психіка, і це не тому, що він отримав поранення. Ще раз е, на цьому зазначаю у своєму минулому відео, тому що е, він так себе поводив до того, як з ним е, трапився цей жахливий випадок. Він був таким завжди. В нього достатньо крихке его, йому потрібна постійно підпитка, тобто тому він і зраджував, йому потрібно постійно доводити собі, що він класний. І, і він, йому треба було знищити особистість достатньо а, харизматичної, гарної, веселої, життєрадісної дівчини для того, щоб вона йому, знаєте, не відсвічувала, не була конкуренткою. Дуже часто, коли е, такі нарцисичні особи, вони собі в, в партнери ж вибирають а, таких яскравих жінок, яскравих дівчат. І вони спочатку їм це подобається, а потім вони просто своєю поведінкою, усіми цими нарцисичними такими штучками, намаганням домінувати, намаганням зруйнувати, вони просто руйнують особистість цієї людини. І на фоні цього вони вже намага... почувають себе набагато краще, вони можуть вже робити все, що вони хочуть, людина повністю під їх владою, але їм потрібно для цього підтвердження, що ти нікуди від мене не подінешся, бо ти моя власність. Тобто я тебе повністю собі підкорив, я тебе повністю собі, ну ти просто ніщо, от все, що потрібно таким людям. І це дуже видно. Наприклад, я розбирала минулого тижня Кирила Ганіна, теж стендап-комік, який казав, що він самостверджується, коли він зраджує своїй дівчині, коли він йде в Діснейленд, як вони називаються. Для нього це теж певне самоствердження. І я ще раз кажу, що дуже часто коміки, стендапери, люди, які йдуть в цю професію, насправді от у них гумор – це їх захист, психологічний – це спосіб їх адаптації від цього світу, і їм насправді потрібно постійно, постійно самоствердження. Якщо, ну, підвести, да, такі певні висновки цього інтерв'ю, я ще раз наголошую, жінки, дівчата, подивіться просто, тому що це наочний посібник для того, що як це відбувається, для того, щоб ви не потрапляли в подібні стосунки, тому що кожна з нас може потрапити. Пам'ятаємо Олену Мозгову, яку я згадувала у минулому інтерв'ю, про те, що вона говорила, що вона зростала принцесою, улюбленою донечкою, і вона вірила, що світ прекрасний. Звичайно, що вона закохалася в солодкоголосого такого трубадура принца, який був гарний зовні.
І, і він, е, звичайно, зачарував її своїм голосом і всім своїм повним виглядом, образом. Але що було за цим, вона про це розповідала. І не завжди людина, яка є дуже талановита в якомусь процесі, що вона в стосунках, що вона в житті, вона не може бути людиною поганою, людиною, яка руйнує, людина, яка знищує іншу людину. Тому просто не зачаровуйтесь, завжди робіть певні висновки, звертайте увагу на те, що людина робить, а не на те, що вона говорить. Подивіться відео інших психологів, мої відео, які я знімала про те, про маніпуляції, про нарцисів. Їх достатньо багато в інтернеті, навіть у моєму плейлисті, тут, тут на моїй сторінці, ви можете знайти їх чимало вже. Тому що кожного разу, коли я розповідаю про якусь свідому особистість, я зазначаю саме ті акценти, які вона має. І, а ви знаєте, таких от певних штришків, їх дуже багато в поведінках маніпуляторів, нарцисів, не тільки ті там п'ять чи десять, які скрізь е, е, шастають по інтернету, да, мандрують. Якщо це відео вам було корисне, підписуйтесь, ставте лайк, лишайте ваші питання. Я пам'ятаю, що обіцяла зробити відео про Трушковського, в коментарях мене спитали, я це обов'язково зроблю. Цього тижня просто ну ніяк не виходило, тому що а, в нас в домі ремонтні роботи і цілими днями шум, просто неможливо записати відео, тому що ну, дуже багато шуму і це не видається абсолютно можливим. Але я знайду можливість, я подивилася кілька інтерв'ю його для того, щоб зробити певні висновки, і я думаю, що наступного тижня я таке розповім вам свою думку про це все. Мене легко можете ви знайти у всіх соцмережах за хештегом «Психолог Елена Литвинова», Інстаграм, Фейсбук, Ікс, бувший Твіттер. Звертайтеся у директ, якщо у вас є якісь питання. А зараз я всім бажаю гарного настрою, психічного і фізіологічного здоров'я. До нових зустрічей. Пока!